Доброго дня! Знаходимося у Дніпрі на проспекті Яворницького в районі історичного музею. Будують нові трамвайні зупинки. Роботи розпочали зі зведення платформ довжиною тридцять п'ять метрів. Вони будуть підняті на двадцять п'ять сантиметрів від рівня колії для зручної посадки та висадки пасажирів. Зупинки облаштують з урахуванням усіх норм доступності, вкладуть тактильну плитку, будуть передбачені місця для крісел колісних. Також встановлять навіс, щоб містянам було комфортно в будь-яку погоду чекати на транспорт. Крім цього, за численними зверненнями містян, зупинку трамваю номер один у напрямку залізничного вокзалу перенесуть на бульварну частину проспекту Дмитра Яворницького. Роботи планують завершити до кінця двадцять п'ятого року. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.